Повідомляють, що Трамп планує запровадити у США надзвичайний стан і залучити військові засоби для реалізації програми масової депортації, що вже каже нам про е, негатив в тому сенсі, що відверне певну увагу від України. Паралельно ми бачимо ці всі історії з обстрілами України і е, оточення Трампа, яке коментує, яке начебто і не коментує самі обстріли, а коментує вже дії Байдена і цієї адміністрації. Але знову ж таки ми не маємо якоїсь повної картини. Хтось каже, що Путін вже спілкувався з Трампом, і це вже такий якийсь негласний конфлікт у них відбувся. Тож, що відбулось, на ваш погляд?
Ну, я думаю, найголовніше це те, що скаже сам Трамп особисто, бо поки що жодних персональних заяв він не робив. От, да, є певний булінг, вони намагаються десь загнати Зеленського типу в глухий кут, в відсутність певних рішень і нав'язати своє бачення, жорстко своє бачення. Але ми бачимо, що Україна завтра президент о десятій буде представляти план стійкості.
Угу.
Потім ми будемо бачити, що буде відбуватися посилення України ще адміністрацією Байдена. І зараз приєдналися і Британія, і Франція, які теж дали добро бити по Росії. Третє, що ми бачимо, НАТО разом з Штатами на бомбардувальниках, стратегічних бомбардувальниках Б п'ятдесят два проводять ядерні навчання біля Калінінградської області і скидають лазерно керовані бомби. Тобто це теж така собі позиція. От, тому, знаєте, коли кажеш, ну все, вже Трамп прийшов до влади і зараз все буде відбуватися так, як він захоче, поки що так не відбувається. Насправді, як свого часу казав Трамп, вісім місяців – це е, нескінченність, так? То точно так же ми бачимо таку ж саму вічність і в двох місяцях, і це якраз історія про те, що ці два е, місяці, не повних два місяці, але тим не менше майже, ну от, ми будемо бачити ще ну, такі останні, останні удари по Росії зі сторони Сполучених Штатів, це і ці ядерні навчання, і удари по самій Росії в прямому значенні, і багато іншого того, що Путін думав, що не станеться. Тим більше, бачите, російські пропагандисти намагаються рятувати образ Трампа, кажуть, та це ж нова адміністрація, це не стара адміністрація. От, і ось в цих самих історіях ми бачимо, що Путін не має впевненості, він не стоїть точно впевнено на ногах, намагається нащупати вигідні для себе сценарії, але поки що, ну, до них він ще впритул не підійшов.
Як ви гадаєте, які варіанти, чому Трамп не відреагував? Чому він активно не коментує? Бо якщо б це був передвиборний період, я думаю, що там би посипалися заяви.
Та для чого зараз робити якісь заяви? Він поки що реально на ситуацію не впливає, важелів впливу на Зеленського нема. Ну, наприклад, прийми те, що ми тобі прислали. А Зеленський каже, ну, типу, я не буду. Типу, закрити краник по подачі зброї зараз не можна. Байден ще може дати навіть більше, ніж обіцяв. Обіцяв сім мільярдів, да, може дати більше. Да, він не прожене це через Конгрес, але, типу, через президентський фонд зброю, яка вже є на складах, дати може. Плюс використання цього ударів по території Росії. Плюс дати заявку можна в будь-який день. Навіть в останній день президентства вийти і сказати: запрошую Україну в НАТО, і Рютте дуже швидко, як секретар, це оформить. Чому ні? Можливо таке? Дуже можливо. Uh-huh. От, тому насправді рано списувати Байдена, рано списувати його адміністрацію, тим більше, що він пішов на цей сильний крок, давши Україні добро на триста кілометрів. На жаль, знаєте, все-таки українці чекали хоча б п'ятсот, тому що все-таки є ось ця чарівна відстань між, е- скажімо так, найпівнічнішими точками Сумської та Чернігівської області до Москви, і ми вміємо на ці п'ятсот кілометрів стріляти. І от якраз таки американськими, британськими, французькими ракетами ми б дуже швидко навели порядок в Москві. От, ніякий Собянін і за десять років стільки порядку там не навів би. От, і мені здається, що це якраз би а, повернулися старі до, добрі часи, коли Хрущов там управляв, і от якраз всіх цих сталіністів розсували по підвалах, то це б якраз таки, ну, от, могла повернутися добра хрущовська ера в Москву через американські ракети, які б туди дуже красивенько прилетіли. І це було б дуже приємно і класно побачити. От, ну, але не дали п'ятсот, ну, будемо працювати на триста, але дивіться, в цьому триста теж є політичний меседж. Ну, і сказали, тільки Курська область. Ну, так. Зрозуміло, ми трошки носи всі при, припідвісили, типу, що ой, мало, типу, мов, дайте більше, тим більше, що виникає враження, що Шольц, коли дзвонив і по проханню Байдена, а Байден в цьому плані джентльмен, да, навіть коли робить боляче Росії, він все рівно робить це по-джентльменськи. От, ну і виникає враження, що Байден просив Шольца сказати, типу, Путіну, що, ну, щоб не з преси дізнався, щоб там, значить, в старого, в старого напівдиктатора тиск не піднявся, він там випадково ядерну кнопку не нажав, тому його попередили. Очевидно, це такий стиль холодної війни часів там Кеннеді, Хрущова. Байден виріс в ці часи, типу, і для нього це база. Ну от, і очевидно, що Шольц це сказав. От, тому що спочатку ж і Макрон, і Стармер почали, почали критикувати нього, але потім, коли прилетіли в Латинську Америку, дізнались більше інформації, то Стармер сказав, та хто ми такі, щоб вказувати Шольцу, куди дзвонити? Макрон сказав взагалі більше, каже, та я й сам можу позвонити, і думаю про це позвонити. Да? Тобто, ну, політично вибачилися перед Шольцем, коли більш за все дізналися, що це була задача, ну, в цілому від Західного блоку. Да? Але, типу, в цьому є політичний меседж. Путін кілька днів тому сказав дуже таку базову річ. Каже, я не буду класти на стіл Курську область, і щоб вона була розмінною монетою.
На що українці дістали середнього пальця і сказали, типу, так наші території теж нерозмінна монета. Не хочете свою міняти на наші, ну тоді нічого не буде. Бо Путін каже, я слабкий буду перед Трампом, да, між рядків читалось. Друге, Путін каже, ну типу, а на що міняти це, і ми тут вас виб'ємо, і не треба буде її міняти. І коли Байден каже, ось вам ракети на триста тільки для Курської області, це говорить про те, що Україна зможе втримати Курську область, маючи ці ракети, навіть не дивлячись на те, що їх там п'ятдесят тисяч. Там різні морди зібрались, і північно-корейські, і російські, і ще деякі. От, але, типу, це дає змогу Україні втримати цю територію. І на стіл переговорів Путін же з Пєсковим і Медведєвим кричать во всі чорні роти свої, що, типу, ми за територіальні реалії. Добре, каже Україна, ну от ми в Курській області, признавайте територіальні реалії. Розумієте? Можемо поміняти її на Донбас, а можемо на Крим, як хочете. От, ось це якраз відповідь України, ну от, і Байден її посилив. Тому, насправді, в цьому є політичний меседж, який точно нас посилює.
Угу. Таке питання: навіщо Сполученим Штатам, щоб Україна втримала Курську область? Бо ми пам'ятаємо, що ми просили дуже багато всього і приводили дуже багато аргументів, коли Росія злітала з аеродромів, обстрілювала мирне населення, каби запускала. Нічого не було дієво. А от тут щось нашим партнерам чомусь захотілося, щоб ми втримали. Ну, звісно, офіційно пов'язується саме з тим, що солдати ка ен де ер прибудуть і треба якось їм протистояти, але теж тут не дуже зростається, тому що новина про солдатів ка ен де ер, вона ж не вчора з'явилась.
Дивіться, на рахунок солдатів і дозволу бити. Вчора з'явилась зустріч Байдена і Сі. І от Байден, знову ж таки, в тому джентльменському стилі, без Сі він не хотів давати це добро. Байден розуміє базову річ. Росія давно вже стала васалом Китаю. І в Америці, типу, давно є ця версія, теорія, її самі росіяни продають. Ну, от, що, типу, а візьміть нас в західний клуб, а ми з вами будемо проти китайців. Що насправді десь лягає в стратегію Рейгана, тільки вона була трошки зеркальна. Рейган казав так, типу, не можна дозволити об'єднатися і Штатам, і Росії, і, і е, Росії, і Китаю, да? От, а Сполученим Штатам Росії з Китаєм не можна об'єднатися. Ну, по великому рахунку, не допускати в Євразії повернення Монголії. Тому що коли об'єднують надто багато територій з надто великою кількістю людей, потім цю машину не зупинити. І Рейган каже, будемо дружити, і ще Ніксон це почав, будемо дружити з китайцями проти совєтів. Пам'ятаєте, то коли Радянський Союз вже й війська підтягував до кордону, і погрожував, там іще щось. Але китайці їх побороли. Зараз вони якраз намагаються зіграти в іншу гру.
Забрати росіян у китайців, як от молодших під метал, типу, які в них там, значить, і просять все, і продають це за тридешево, і інше, інше, інше. Ось це проблема. Ну от для Штатів, не для нас, тобто ми, ми граємо в іншій лізі. Ну от, але для нас, типу, є проблема, що, можливо, Штати, забираючи росіян у китайців, можуть заплатити нами. Ось це треба не допустити. Це головна стратегічна геополітична задача. Ну от, не з'єднати росіян зі Штатами, і щоб ми не стали ціною цієї дружби. Навіть попри те, що вони допоможуть там іти боротися з китайцями. Ось це різні стратегічні бачення. У нас з Заходом сходиться все, окрім ось цього моменту.
Угу.
Ну от, тому... Тому зараз бачимо, що Байден все рівно по-джентльменськи, навіть намагаючись бити Росію, бачачи, що це васал, все ще васал Китаю, він каже, ну, типу, ми там трошки дамо, значить, нашим друзям-українцям їх відшмагати, типу, але щоб ви були в курсі, типу, це не проти вас, це там не проти там якоїсь ескалації Третьої світової, просто буде енна кількість ракет, яке прилетить сюди, сюди, сюди. По ядерних блоках летіти не буде, туди, туди не буде. Окей, типу, Сі попередив, значить, Сі кивнув головою, що окей, дайте їм нормальних стусанів, приведіть їх в почуття, що називається, да? Причому це, я думаю, дуже красиво звучить китайською мовою, якщо їх з якимсь мандаринським чи сичуанським акцентом, то це взагалі супер. Я думаю, це сподобалось Байдену, ну а далі спустили по вертикалі і всіх попередили, і Україні дали це добро бити. Ну і зараз включилися, добре, що нарешті включилися і Британія, і Франція, вже з інших джерел, а не тільки з газети «Ле Фігаро», бо вчора вночі пишуть, що Фігаро тут, типу, зброю дають, а потім вранці пишуть, що вже Фігаро там, зброю вже не дають.
Угу. От, да.
Ну от, трошки, звичайно, погралися в таку стару класичну оперу «Фігаро тут, Фігаро там», але в кінці все-таки Британія з Францією супер друзі, надійні партнери, дали добро. От, ну і зараз у нас три країни, які дозволяють бити. Італія, правда, щось трошки так не може знайти своє місце на цьому світі.
Угу.
Ну, от, типу, каже, ну, добре й на тому, бийте, типу, по території України ракетами, але не заходьте за, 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 за межі кордонів.
Чому так кволо це відбувається? Начебто дали дозвіл, але дізнались ми про це зі ЗМІ якихось джерел, потім щось там хтось відмовчався. І от як ви вірно підмітили, Великобританія, Франція щось тушкувалися. Хоча, ну, здавалося б, Великобританія виявляла такі потуги на рахунок того, що ми з вами, ми з Україною. Мені здавалося б, вони на наступну ж секунду після цього дозволу повинні були першими сказати, що ми вдруге стаємо і, і кажемо, що так, ми також даємо, також бийте. Ні, ми такої картини не побачили. Ми побачили, то є дозвіл, але він частковий, а ці думають, а ті теж думають. Це якась спонтанна історія, вони, ну, начебто не проговорили її. Чи все ж таки це якийсь туман війни більше?
Дивіться, перше, щодо Британії. Стармер більш холодніший до цієї війни, ніж Джонсон. Стармера інші цілі, вони внутрішньо соціально-економічні, ніж геополітично-військові для Джонсона. Джонсон сьогодні вийшов до тисячіденного, ну, знову ж таки, тра- траурного дня, тому що тисячу днів ми проживаємо війну, і він вирішив нас підтримати, і вийшов з планом Джонсона. Три пункти, дуже прості. Дайте п'ятсот мільярдів, ленд-ліз, і Україна колись ці гроші поверне, але зараз їй треба зберегти свою незалежність, суверенітет. І в Заходу ці гроші є. Друге, удари в глибину самої Росії. І третє, назвіть чіткий день, коли Україна буде в НАТО. Все. Тоді Путін програє. Більше того, ми навіть не, не будемо витрачати ці гроші, тому що він уже отримавши, знаючи, що України на руках це три козиря, Путін програє. Чітко і просто. І як би там не критикували Джонсона, але всі розуміють, що це працююча історія. Генерали Залужного ще казали, триста-чотириста мільярдів Україні дати за раз, і Україна сама в світі закупить зброю і переможе Росію. Ну от, а і цю стару андатру просто покладуть на лопатки і змусять платити репарації. Це перше. Друге, страх ядерного, якраз таки ядерних погроз Росії. Он там Гурульов сьогодні вийшов, там щось почав роз, розказувати, що значить, ну сьогодні, вчора там, в Соловйова він був, він каже, що от зараз, значить, Росія вдарить по Штатах, рознесе там, значить, дев'яносто п'ять відсотків території. Штати довго не думаючи, нічого не відповідаючи, Б п'ятдесят два, європейські партнери, і поскидали керованих лазерних бомб біля Калінінградської області на самому кордоні. Просто щоб декого з алкашні російської кремльовської привести в чувства, щоб просто згадали і побачили, бо на словах вони дуже гарячі, а на самом деле спячі сибіряки, які от зараз десь в середині е, грудня уйдуть в запой і вийдуть уже з першими бруньками, типу, десь в середині березня, розумієте? Ну от, але, типу, тут же важливо світу не потрапити в ядерну зиму, і вони починають ось цього боятися. Просто це рівняння треба, е, точніше не так, цей приклад треба урівняти. І щоб він був відповідним. І коли, е, знову ж, це ж не ми пишемо, щоб нас там з вами в екстремізмі чи Україну не звинуватили. Це британська преса, The Times, каже, що Україна може створити ядерну бомбу. І коли в Заходу буде на столі лежати дві ядерних бомби, вони скажуть, ну да, і Україна може таке зробити. Значить, Україні треба допомагати швидше і справедливіше. Ось це дуже важливо. Я вам скажу, що греки свого часу, я часто розповідаю цю історію, греки, коли їх змушували е, платити неспівзмірно по відсотках по кредитах, і всі казали, віддайте острови, віддайте суверенітет, це вже в рамках Є С, да? Цю принизливу історію ПІКС придумали, да, свині, Португалія, Іспанія, е- Ірландія, PIGS, е- Portugal, Ireland, Greece and Spain. Ну от, PIGS, свині, типу. Греки написали одну статтю, Ципрас написав її в цьому, в Guardian. Він сказав, якщо ви будете ламати нас через коліно, це так як в Німеччині між Першою і Другою світовою війною, це переросте в зародження фашизму.
А потім ми не можемо контролювати цю річ. Тому дайте нам нормальний план, щоб ми вичухалися і стали нормальною економікою. Більше того, сьогодні в Греції присутній Google, присутній Microsoft, присутній Facebook, компанія Meta. Мільярди доларів зайшли в цю казкову країну, яка народила демократію для всього світу. Да? І нормально ж. Але ось ця червона лінія спрацювала. The Times намалював для нас цю червону лінію і каже, дивіться, не треба переходити, бо Україна перейде ось до таких моментів. І дивіться, за два тижні після цього, як це намалювали, з'явилось добро на ракети. Тому ось цей, цей приклад з ядерними бомбами може врівнятися не тільки в статтях, але й коли по факту. І те, що е, дехто лякає, воно теж може знаходитись не тільки в політичній площині, але й в військовій. Якщо нас друзі будуть зраджувати, воно скотиться, що якісь радикали захочуть таке робити. І це буде, але тоді ніхто не буде це контролювати. Тому, щоб Україна не скочилась до крайніх оцих червонолінійних моментів, Україні треба допомагати. І не тільки ракетами на триста, а ракетами хоча б на п'ятсот. Розумієте, поки в Москві не буде нормально звучати сирена, поки там не будуть знищені штаби, де приймаються ці рішення, да, а ви ж бачили, що в неділю. В Миколаєві по дітях, в Дніпру по цивільних, в Одесі по цивільних, що сьогодні в Одесі твориться.
Жах.
Поки в Москві не буде те саме творитися, що зараз в Одесі, причому я не про цивільні будинки, а виключно про військові склади, Міністерство оборони, їхні решту військових об'єктів, аеродроми. От поки там на військових об'єктах не буде творитися те, що в них твориться в нас на цивільних, ніякого завершення війни не буде. Поки ці морди просто не ляжуть в асфальт, нічого з цього не буде. Тому треба давати більше. І тоді Україна не буде скочуватись до крайніх сценаріїв, які, до речі, описали британці, не ми, ще раз повторю. Ну от, але ось це тоді буде шанс на перемогу. Ну і те, що писав Джонсон, п'ятсот мільярдів, довгі удари, день, коли ми вступимо в НАТО. Бо гратися з Україною просто з, як з якимсь барсуком, типу, ну, типу, давайте їм попідкидаємо. Ердоган десять років, там якісь радники Трампа двадцять років. Подождіть, Ердоган, ну не Ердоган особисто, його пращури політичні, п'ятдесят третій рік. Ну ми ж з вами теж не, не якісь люди, які з пальми злізли, ми, ми знаємо історію, особливо політичну. сорок дев'ятий вони НАТО створили, перше розширення, Туреччина вже там. А ви знаєте, проти кого вступала Туреччина? Проти Радянського Союзу.
Угу.
А знаєте для кого? Для Заходу. Щоб стримувати їх, щоб вони не йшли далі. І що, думаєте, в Кремлі не бігали, не кричали, що вони, значить, можуть нас атакувати? Бігали і кричали. Але що сталося? Нічого. Проковтнули і сказали, ну, да, Турція партнер, а що робить?
Угу.
І все, типу, з'їли, розумієте, з'їли, і нічого не відбулося. Це, це якраз таки демонстрація, чого Туреччина нам пропонує ті пігулки, які сама пити не хоче. Але вітамінчики, які вони самі собі взяли, нам кажуть, ні, вам будуть некорисні. Так ви виросли на цих вітамінах. Ви з того часу укріпилися як країна, як республіка, отримали безпеку, навіть без вступу в ЄС, ви війшли в джі двадцять.
Ваша економіка то в десятці, то в п'ятнадцятці, в залежності від того, як ваші керівники цим управляють. Але ж ви там, розумієте? А нам кажуть, ні, двадцять років, щоб не було. Так ви знаєте, що за двадцять років? Ви подивіться, що останні двадцять років було. А я вам нагадаю, дві тисячі перший рік тільки ми віддали останні стратегічні балістичні ядерні ракети, бо тактичні вони вкрали в нас чотири тисячі, ну, дякуючи деяким так званим генералам нашій армії тогочасним.
Угу.
От вони вивезли стратегічне, вивезли балістику ядерну, а далі, типу, почалися вже Тузлу атакували в дві тисячі першому. І от від того часу рахуйте, що, що пройшло двадцять років. До full-scale invasion, да, щоб і наші західні партнери теж згадали. Ну от напали на Україну, це за двадцять років. Тепер уявіть, що вони будуть знати, що ми гарантовано вступаємо за двадцять років. Та тут ядерна війна буде кожен другий місяць кожного високосного року, розумієте? Тому ні, звичайно, двадцять років. Давайте говорити, чи це буде, от як Трамп каже, я заморожу. І каже конкретні дати або на інаугурацію, або весною, коли вас виб'ють з Суджі. Ну, давайте, хай так і буде. Ми вступаємо в НАТО або на день інаугурації, або в момент, коли наші солдати, навіть якщо добровільно захочуть вийти з Суджі, це момент вступу в НАТО. Ось давайте такі угоди робити. Чому не хочете? Собі, собі ж то брали, собі то вступали, а нам зараз пропонуються якісь вторічки, типу, ви, ви, значить, ущеміть себе, принизьтеся, ви і так пострадали, да, ми знаємо, але ж вам що ще, ще постраждати ж не важко, ви вже звикли страждати. Це нам тут, значить, в країнах НАТО, типу, страждати не доводилось. Тому краще страждайте ви, розумієте? Ні-ні-ні, типу, давайте говорити про чесну політику і давайте теж ці країни залучати, бо їхні всі розвідки їм чесно кажуть. Проти нас іде справжня війна, а проти них гібридна. Але якщо вчити російську пропаганду і бачити, як вона відбувається, то за гібридною зразу починається і нормальна війна, і нападає, і до тридцятого року в них буде ця війна.
Абсолютно.
Якщо їх, росіян, мається на увазі фашистів цих триклятих, тут не зупинити.
Ваші б слова і Трампу б вуха, оце б було прекрасно, бо, відверто, відверто кажучи, нема з чим.
Я не їм Макдональдс, розумієте? Чи ж не так багато його їм, щоб бути біля його вух, там є якраз свої
Ну, треба, треба йти на жертви, пане Миколо, я думаю, що заради України треба. Да.
заради країни.
<laughs> Да, да.
Все.
Е, важко сперечатись, і дійсно нема з чим сперечатись. Єдине, що хочу повернутись до Джонсона, якого ви згадали, і ну, ці слова, вони прекрасні. Кожен українець е, точно знає, навіщо, куди ці п'ятсот мільярдів пішли б, і е, Україна в НАТО – прекрасний тезис, чому б ні? Але, знаєте, це наче от коли Макрон казав, що от ми там французькі війська відправимо в Україну тоді-то, тоді-то. Я веду до того, що це, ну, лунає як популізм. Бо що таке п'ятсот мільярдів? Звідки взялась ця цифра? Є якийсь механізм, який був підрахований, скільки контрактів?
Є.
Тобто вийти і сказати, ну, я теж можу сказати, нам треба сімсот мільярдів. Е, звідки цифра? Що за механізми? І чи не вбачаєте ви в цьому популізму?
Дивіться, ні, не вбачаю. Є, ну, знову ж таки, я не військовий експерт, що вам говорити, я займаюся політичними історіями, тому це те, те, про що я можу тільки бути певний. Але навіть якщо аналізуючи відкриті дані, які в нас є, ми чітко знаємо, що Росія в середньому витрачає сто-сто п'ятдесят мільярдів в рік. Ці сто-сто п'ятдесят мільярдів, ще десь відсотків п'ятдесят мінімум, це при контрольованій, як вони називають, системній корупції, вони крадуться. Це включаючи і Путіна, і Шойгу, і цих всіх інших генералів, типу, які це. Але стараються не більше, щоб щось до поля бою доходило. Далі в Росії там ще є коефіцієнт неефективності, і далі, далі, далі. Але сто-сто п'ятдесят на столі. Чому п'ятсот цифра з'являється? Цифра п'ятсот з'являється просто. Генерали Залужного, була заява Залужного в газеті The Times, е, ні, в журналі The Economist. От а він давав інтерв'ю, він сказав, що вони підраховували, його генерали, і триста-чотириста мільярдів доларів разово дати Україні без оцих заборон, де купляти, в кого купляти, що купляти. Він каже, даєте, спускаєте на нас ці триста-чотириста мільярдів і перемога гарантована. Це буде більше мінімум в три-чотири рази, ніж є в Росії, враховуючи цей коефіцієнт корупції і неефективності. Друге, оскільки це зараз, а Росія все-таки планово намагається ці гроші розтягувати на рік, ну от ми зможемо дати результат. Ми можемо покласти це на просту формулу. Україна в середньому в місяць тратить шість-сім мільярдів, тобто десь сімдесят-вісімдесят мільярдів е- на рік. Це практично в два рази менше, тому що теж, на жаль, є корупція, бо якби не було корупції, б там яйця по сімнадцять втридорога не закупали, чи курточки не закупали, да, і чи там ще будь-що інше. Ми б були б ефективніші, ми б тоді б краще воювали, але корупціонери є. Навіть попри це ми отримуємо вдвічі менше, і ми даємо їм бій. Якщо ми будемо мати не вдвічі менше, а в три-чотири рази більше, ось це і є ось цей шанс на перемогу. Тому циф-, цифри насправді вони не з голови. Ну, Джонсон з запасом дав, думаю, ну, поки там щось доїде, щось припливе, типу, давайте п'ятсот. Ну, і тим більше Джонсон любить круглі числа, ну, я думаю, сотка, можливо, на перемогу, щоб ми з вами там якийсь такий е, сорочинський ярмарок влаштували, чи якийсь такий великий базар в Одесі, значить, на привозі, коли вже будемо святкувати перемогу. Може, на це сотка, не знаю.
На сто мільярдів, так. Да.
Ну, а тому що на, на відбудову, ну, а, а що ви, нам треба, нам святкувати доведеться довго, я думаю, мінімум півроку, це такі добрі жнива будуть.
А добре, а звідки ці гроші брати? Цифра така серйозна.
Дивіться, насправді є кілька формул, на деякі не погоджується Європейський Союз. Американці кажуть, давайте робити там деривативи, ф'ючерси, ну, одним словом, кредити майбутнього, які будуть віддавати покоління там через три-чотири. Да? І вони кажуть, візьміть Європа в кредит, типу, перейдіть, бо Європа насправді, ну, фінансово дуже консервативна і не любить за закредитованості такої, які люблять, наприклад, американці. Ну, наприклад, дивіться, в Штатах кредит, е, навіть для своєї держави, вони, наприклад, зайшли в ковід. Вони кажуть, да, треба два мільярди, два трильйони, типу, трошки підняти, притримати штани, щоб не падали. Хорошо, два трильйони дали, помогли там сектору там здоров'я. Окей, потім бачать, що ковід – це ж не тільки про здоров'я, це ж бізнес став. Треба бізнес підтримати. Вони два трильйони роздають на різні бізнес-плани, запускають малий, середній, мікро, великий бізнес, неважливо, два трильйони входить. А потім ставкою в наступні два роки вони потім ці гроші повертають в систему, типу балансують систему і, в принципі, працює нормально. Тому і в Європі, і в Штатах це можна взяти. Якщо говорити про конкретні гроші, наприклад, триста мільярдів ми знаємо, які лежать російські в цьому, в Євроклірі, в Бельгії є така компанія, типу, яка тримає їхні гроші. Суверенні гроші, але вже з ними теж навчились працювати, можна забирати. Друге, Ходорковський свого часу робив розслідування, коли хотів свої п'ятсот мільярдів в Росії відсудити, коли з тюрми випустили, правда, йому там пригрозили, що може травануть, і він якось взяв і відмовився. Отримав там п'ятсот мільйонів доларів, сказав, ну і хорошо, і того хватить, типу, ще щось десь зароблю, туди-сюди. От, але він знайшов п'ятсот мільярдів доларів російських активів на території Заходу. п'ятсот мільярдів. Да, щось може й пересікатися з тими триста, але не все. Ну от, тому ми бачимо, що якщо Ходорковський приватними руками знайшов п'ятсот, то я думаю, що трильйон ми й знайдемо. Давайте чесно, Путіна в самого десь під триста мільярдів доларів. Тому, типу, знайти п'ятсот, ну, його грошей крадених, знову ж таки, він же не тримає їх в Росії, буде там тримати. Ну, от, тобто це Дубай, це Саудівська Аравія, це західні гроші, це різні там від Іспанії до Штатів, типу, і, ну, особливо Швейцарія, я думаю, що якраз таки серце цих грошей знаходиться в Швейцарії, там, де і ця Кабаєва з дітьми сидить. Ось там лежать ці гроші. Ну, от тому знайти п'ятсот мільярдів можна. Тобто і Росія, дивіться, якщо Україна за корупційні гроші вивела тільки сто-сто п'ятдесят мільярдів за тридцять років, ну Росія множте на десять, на двадцять. Тобто це кілька трильйонів, два-три трильйона вони вивели. То ви думаєте, п'ятсот мільярдів не знайдемо, щоб ці морди поставити на місце? Питання політичної волі, що ми хочемо і як ми готові працювати з цим планом, щоб не, не, не дотягнулася вже старезна рука до ядерної кнопки. Все. Тобто, ну окей, воно не так спрощено, як я оце все сказав якимось <laughs> таким примітивним тоном, але, але з цим працювати можна.
Ну, зрозуміло, да.
Люди, які розвалили Радянський Союз без єдиного пострілу, змогли. Але Радянський Союз був в десятки разів сильніший, ніж оця зачахла російська Путінська федерація. Розумієте? Тому розвалити її можна. Я насправді знаю, що в Штатах є навіть департаменти щодо які обговорювали питання, і воно лежало на столі щодо е, ядерного роззброєння Росії.
Це можливо. Ну, типу, знову ж таки, є прості сценарії, типу там фізичної ліквідації Путіна і приходу нової влади, в умовах якої буде або, наприклад, там частина ядерного роззброєння, або, наприклад, повернення українських територій. Можливо, те і те. Чи були такі випадки? Та були. Ну, слухайте, скільки диктаторів втрачали там від Саддама Хусейна до Муаммара Каддафі, одного повісили, другого як собаку в пустелі пристрелили. І нормально ж світ не рухнув. Розумієте? Тому те, що Росія лякає, знову ж таки, чи можна Росію брати на війну проти Китаю? Можна, але без Путіна. І тоді вам не треба платити Україну. Тому ці, ці речі, насправді, е, простий політичний аналіз і моделювання, яке дає нам можливість і розуміння вирішення цих проблем.
Пане Миколо, було цікаво. Спасибі, що відповідали на запитання, приділили час. Дякую вам. Доєднуйтесь до нас знову пізніше. До побачення.